Виконуємо номер чотири крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка чотирнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть на дріб вираз і шість завдань. Приступаємо до виконання. Подамо змінну х із знаменником один. Зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде y. Додаткові множники у нас y і один. Знаходимо нові чисельники. Х множимо на y буде xy, один множимо на два буде два. Отримали дріб, чисельник якого сума xy і два, знаменник y. Наступне завдання. Подамо три ем знаменником один. Зводимо до спільного знаменника. Як бачимо, спільний знаменник – це змінна m, одночлен. Додаткові множники. Було один, стало три ем, стало m. Додатковий множник m. Було m, m залишилось, додатковий множник один. Множимо тепер чисельники, додатковий множник три ем множимо на m, маємо три ем у квадраті. І один множимо на один буде один. Отримали дріб, чисельник якого різниця три ем квадрат і один, знаменник m. Подамо p в квадраті знаменником один. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник, як бачимо, змінна p одночлен. Додаткові множники p було, p стало один, один було, p стало p. Знаходимо чисельники. чотири множимо на один буде чотири, p множимо на p в квадраті буде p в кубі. Отримали дріб, чисельник якого різниця чотири і p куб, знаменник p. Подамо а із знаменником один. Спільний знаменник у нас одночлен а. Додаткові множники було а, а є одиниця. Було один, стало а, а. Знаходимо нові чисельники. один множимо на суму а квадрат і y, це буде а квадрат і y. І а множимо на а буде а квадрат. І зводимо подібні доданки а квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються. Отримаємо дріб, чисельник якого y, знаменник а. Завдання п'яте. Подамо два ікс із знаменником один.
І тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник три ікс. Додаткові множники було один, стало три ікс, буде три ікс. Було три ікс, стало три ікс, буде один. Множимо чисельник, додатковий множник. три ікс множимо на два ікс, це буде шість ікс квадрат. І множимо на мінус один. Многочлен в чисельнику, тому візьмемо його у дужки. Тепер розкриваємо дужки. Маємо в чисельнику шість ікс квадрат, мінус шість ікс квадрат і мінус один у знаменнику три ікс. Зводимо подібні доданки. шість ікс квадрат і мінус шість ікс квадрат взаємознищуються. Маємо мінус дріб, чисельник якого один, а знаменник три ікс мінус стоїть. І шосте завдання подамо m знаменником один. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник чотири ен. Додаткові множники було один, стало чотири ен, чотири ен. Було чотири ен, чотири ен є один. Множимо чисельники, додатковий множник чотири ен множимо на m, буде чотири ем ен. І тепер на один додати два мінус чотири ем ен. Я не беру дужки, бо множимо на одиницю. Зводимо подібні доданки чотири ем ен мінус чотири ем ен взаємознищуються. Маємо в чисельнику два, в знаменнику чотири ен. Можемо ще скоротити на два. два ділимо на два буде один, чотири ділимо на два буде два. Маємо дріб, чисельник якого один, знаменник два ен. Номер чотири крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім виконано.